Головна частина учасниць цієї акції – це жінки та дівчата, які мають ім'я Катерина. Стати між всіма Катеринами і загадати одне єдине бажання, яке об'єднує нас всіх сьогодні, а це бажання перемоги у війні з Росією. Це був справжній геноцид українського народу, який продовжує тривати і який і далі роблять наші колись сусіди, а сьогодні найлютіші вороги. Ось цю хвилину мовчання, хвилина пам'яті. І ми віримо, що воно помножиться на силу цих дівчат, які носять ім'я Катерина, які сьогодні стоять в українських хустках і допомагають нам всім загадувати перемогу. Дякуємо кожному і кожній, хто до нас підходить, хто долучається. Це дуже важливо, бо все, що нас сьогодні... Такої благодійної акції ми зібрали сьогодні дівчат і жінок, які мають ім'я Катерина. Вони стали в коло для того, щоб ви могли зайти в це коло і загадати наше найбільше бажання, загадати бажання на перемогу України у війні з Росією.